Друзі, всім привіт! У нас <laughs> новий день, новий влог, і ми приїхали. Сьогодні Юра перший день за декілька неділь а, вихідний, тому проводимо разом час. І вибачайте, що я нічого не знімала, довга така пауза була, просто хотілося відпочити, якось я зайнялась собою, своїми думками. Не до влогів було. Я дуже хвилювалась ці дні, теж мені не хотілося знімати. В голові таке робиться. За цю Одесу я хвилююсь, за область, не тільки. У мене просто, ну, не до, не до відео, якось так. Е, сьогодні ми їздили в торговий центр. Я думала, ми будемо валятися цілий день, але ні. Е, ще у нас новина. Ми попали на гроші великі. Я думала, я думала, що обійдеться, але ж ні. Зараз вам розповім. І з Владислава, головне, чого ми їхали в торговий центр, Владислава в дитячу кімнату відвести, йому сподобалось, то бачив в попередньому відео, йому дуже подобаються такі місця, <laughs> я й не знала. А, то вирішили, мама казала, що у них там в Т Ц проспекті на Чернігівській відкрилась кімната дитяча, Владиславчика туди відвести, то ми там зустрілися всі разом, я, Юра і мама. І Владиславчик дуже класно там погуляв, залишу вам відео вставочки. <laughs> Полюбили ми такі місця, йому дуже подобається. Платік, не гризи.
Отак, отак.
Значить, ми е, годину там були, таке відчуття, наче ми там три години сиділи. Е, дуже довго, <laughs> він так повільно грався, але ще не там не стрибає, я намагалася якось там і батути. Мені, чесно, було дуже е, так страшно на батути залазити, тому я е, рукою з краєчку його так підкидувала, йому подобається, він регоче. Чекаю, коли вже буде сам там топати по цим лабіринтам, але ж він вже стоїть у мене без опори, вже такий, такий активний став за ці дні, поки я не знімала, я вам просто не можу передати, і вже ось-ось він вже скоро піде. Ну, ми так, ми так відчуваємо. Е, купила дещо в магазині для себе.
І Юра для себе теж, теж купив, бо він спілкується з людьми, йому треба виглядати, ну, більш-менш нормально. Це не як раніше, знаєте, одні джинси, одні, одна футболка і все. Тут треба, щоб трошки він вигляд мав охайний. Я, до речі, Юру підстригла в перший раз цією машинкою. Все вийшло, але я знизу взяла, <laughs> йому так погано зробила, прийде, покажу на ньому. Але ж, якщо більше так не робити, то взагалом непогано виходить. Рука наб'ється і буде все нормально. Буду стригти своїх чоловіків. Машинку теж вам покажу, бо дівчата вже питали, що за марка, де купити. Купляла на Розетці оплата частинами, мені так зручно, тому на Розетці брала, мені сподобалась вона, якісна. Владислав, а ну скажи всім привіт, давно мене не бачили. Я такий активний став. На голову встаю. <laughs> Намагаюсь. Там щось розповідає, щось розмовляє, щось розказує. От так от, поняла? Все. <laughs> Ай, ти бандит! Владислав, будеш ти гроза району. Ю-ю-ю. Десь соску загубив, я не можу знайти. Не можу знайти соску. Владиславчик, давай міняти підгузок. Так. Я думала, прийде мені букет подарить. <laughs>
Ну, букет вкусний, диви який. Ням-ням.
Ну ладно.
Не огурчики ж зак- наш закінчилися нарешті.
Ну добре. Це теж зачисляється як за букет.
Тоже?
Тоже.
Все, добре. Всім привіт.
Привіт, Юра, е, дома вже нарешті.
Да.
Покажу вам. Дивіться, як йому зробила. От, отак стоїть, отак, да. Може трошки сюди стати. От, отак, ну, шаг туди. Туди шаг трошки. Ну, на, на фоні білої стіни.
Угу.
Дякую.
Малий під ногами.
<laughs> Та бачу. Е, значить, бока, як бачите, нормально. Чубчик залишила, ножничками філіровочними пройшлася. А ну-ка, поворот. А отут я все іспортила.
А отут ви іспортилися.
<laughs> Да.
Я кажу, трошечки там так окантовку наведи і знизу підбрий.
Ага.
Да-да-да. І що якось ти не так поняла.
Ну, якось так, ми ночі це все робили.
Нічого, то відросте і так все добре.
Повернись, повернись. Я просто буду тут, тут, бачите, відросте оце мужське, мужське, оце не чіпать, щоб воно тут було таким, ну, зубчиками красиво.
О.
Коротше, ну все. Ну, нічого. Ззаді ніхто не дивиться.
Ніхто не дивиться, да.
Так, покажу вам покупки. Зараз це Нью-Йоркер в основному, там де дешево було. Ось. Юра купив собі ось такі штани. О, ніфіга собі. Ну, вони гарні. <laughs> Юра, штани штуку стоять?
А що, погано, що ли?
Та ні, хорошо стоять, просто класні штани, чо я. Телефон просто так не передає, наскільки вони класні.
Що?
<laughs> Телефон не передає, наскільки вони класні. Треба, щоб ти поміряв.
Ну, Ну, не хочу. Ну, я зараз друге буду, другим буду займатися.
Ну, добре. Добре, добре. Так, штани класні, якісні. Знаєте, це, напевно, така тканина, до якої там липнути е, мало що буде. Потім ось такі поло. Теж якісні. А такі, знаєте, більше вони осінні, на осінь. Мені подобається. ікс ель він носить. п'ятсот гривень. Якісні. Потім купив ще одне поло. Сіреньке. Ну, вже вивернув, як ви зрозуміли, на виворіт. Міряв так. Ну, таке ж тільки сіре. Така ж ціна. Так, добре. А ось що купила собі я. Вибачайте, а я по знижечкам <laughs> пройшлася. На собі я зараз економлю. Якось, дивіться, я дуже сильно повірила.
А я, значить, потратився, да?
<laughs> Ні, ну здрасте.
Ти сама привела мене в магазин в той, кажеш, ось тут все купуй.
Хто, хто працює, той і купляє все. Так, дивіться, я собі, я дуже повірила в себе, тому в мене буде все сексі-пексі. Ось у мене топік, ось у мене лосінчики. Зараз помірю і покажу вам свій жирочок.
Mm.
Ну, це ж гарно. І ще отакі лосінчики.
Mm.
Значить, це у мене сто двадцять дев'ять гривень такі лосінчики, це сто дев'яносто дев'ять гривень, це сто дев'яносто дев'ять гривень. Е, прикол в тому, що... <laughs> Прикол в тому, що е, одні лосин, лосини в Джулії е, коштують п'ятсот-шістсот гривень. Ось такого, такої якості, ну, один в один. Е, то я пішла далі і побачила, що там в Нью-Йоркері можна буде купити більше і круче. А це в Сінсеї взяла. сто двадцять дев'ять гривень. Владиславчик. Давай отсюда. Брись, брись, брись. Так, не звертаючи е, на мій бардак, е, а вже ще якийсь там топік можна під низ, щоб груди не при занятті спортом не обвісали ще більше. Але мені дуже подобається, як виглядають ці шорти лосини. Я все шукаю такі чисто чорні, знаєте, під спідницю одягати. А, під спідницю одягати. М-м-м. Більш-менш нормально. Це я вже шістдесят три кілограма. Ще менше стало. І попи немає, треба якось качатись далі. І ось такі лосини. Вони такі прості-прості катишки, не знаю, будуть чи не будуть, але, ви знаєте, вони дуже зручні, приємні. Не здавлюють тут нічого, ніжку не здавлюють. Ще коло пупочка, бачите, у мене такий жирочок треба буде прибрати. Що там лізе? Що, погане? Та ти що, Владік?
То давай ще намажем. Дивіться, що робить. Гризе кровать. Голодна дитина. Я ж тебе кормила, Владислав. Так, дівчатка, ще роблю ось такі батончики. А, і собі погризти, і малому посмоктати. Це е, тут курага у нас, фініки, ізюм. Я підсмажила вівсянку, додала. І зараз буду відправляти в духовку. От такою штукою розділила. І буду відправляти, хай підсушиться, буде смачненьке. А, ще додавала горіхову пасту арахісову. Перший раз.
Дьоб-дьоб-дьоб-дьоб.
Да! Він поняв, як.
Опа, сейчас, сейчас буде качелька.
А,
Обалдеть. Все. Ему показали волны, ребята. Теперь вы его сюда будете ловить.
да.
Хотя то же самое мы в прошлый раз говорили, а прошло между ними уже сколько?
Місяць десь.
Ага, вот после.
Так, ми з малим ідемо в магазин. Я хочу купити фарбу і пофарбувати волосся повністю. Знаєте, розтягти гребінцем нижче вуха, не як завжди я коріння просто фарбую. Зараз будемо шукати фарбу. І пограємось трошки, погуляємо. Літо якесь дивне, холодно так. Зараз двадцять три градуси. Владиславчику сорочку надягав, ну, думаю, нормально йому. У нас колись в квартирі було вісімнадцять, то і після купання він себе нормально почував, не хворів. Трошки масаж дупці. Я так важко йду. Сьогодні вправи робила в новому костюмі. Прям дуже подобається весь цей процес. Будемо продовжувати.
Ну, привіт. Привіт. Зараз будемо пробувати тебе. Угу. Тут відчиняється, бо у нас на старій такого нема. Треба перевертати її тільки і чистити. А тут добре, що є така система, що можна чистити. Вона сама відчищається, очищається, сама очищається, зайчик, я читала вчора.
Угу.
Їх тут п'ять на малюнку намальовано.
Ну, пока четыре бачу.
Тут зверху намалювали. А закльопки ж повинні так тут бути туди? А є ось хіба чорні. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, ми купили машинку пральну. Я хотіла обійтися, знаєте, почала руками прати, але зрозуміла, що це вже не той час та не, не те здоров'я, <laughs> напевно. Я не знаю, як раніше і руками прали, і це цілий день, напевно, виділяли на це. Зрозуміло, що машинка все одно нам потрібна, а наша зламалася там, де відчиняється механізм відчинення дверей. Якось контакт злетів, все перегоріло, аж розсипалось. І ми телефонували, питали за ремонт, щоб ви розуміли, ремонт там три тисячі і більше нам казали, то ми вирішили вже купити нову машинку, тому що ця, яка у нас була, ми її купили беушну сім років тому назад, і вона оце досі працювала. Ми вже її ремонтували нещодавно, хто пам'ятає. І ми так подумали, що якщо зараз ми її відремонтуємо, то потім будемо просто сидіти і чекати, коли вона знову зламається, бо вона вже, ну, своє відпрацювала. І вирішили взяти машинку нову. Скажу так, чесно, ми модель довго не обирали. Ми якось це все спонтанно купили, якраз коли ми з малим були на майданчику в торговому центрі, просто зайшли і, і взяли, і все на наступний день привезли. Як вона мені, є нюанси, важливі нюанси, я вам потім розповім, я ще поспостерігаю. Вже і плед туди залазив, вже все, вона на сім кілограм, на шість, вона на шість кілограм у нас, на шість.
Ось, ну, нормально все виходить. Потім якось, може, розповім. Я ж гуляла з малим е- і зайшла в магазин. То цей. То ця машинка не на часі зараз, знаєте, дуже дорого обійшлось. Я, я себе оце корю, що можна було і дешевше подивитися, все одно там, як дівчата пишуть, все одно там завжди там п'ятнадцять-тридцять хвилин е, стандарт, який ставиш е, прати. Ну, ми вже, я себе так заспокоюю, що ця машинка це нам на декілька років, на десять <laughs> років, як мінімум. Якщо розділити ці кошти на цю, це, це число, то виходить навіть дуже непогано. Нічого, хай буде. Е, треба було, бо з малим це треба було йому багато часто я е, закидую стирати, і Юра кожен день у нас працює машинка, тому вона та й не витримала. Е, зайшла я в Ватсон і купила дещо. Купила ось такі серветки, вони були по акції. А, до речі, зробила собі манікюр сама Алла. Сама я собі зробила манікюр, Алла, сама собі робила. Так криво, криво, але диви, яка ідея класна. Алла моя в селі, <laughs> в село поїхала, тому е, я вирішила, щоб вони в мене так не ламались, знаєте, намазати. Намазала. Фарбу купила в цей раз, купила е, собі четвірку, каштан чистий, бо все одно довго тримаю, тому буду темненька. Ближче до чорного. Ці штуки в унітаз купила мені, вони треба. Купила ще собі олівець для губ, зараз спробую. А, і купила ось такі гелєві, а, щось мені так в туалет воняє. Мию, мию його, а там наче вода застаюється. Я не знаю, раніше такого не було. Чи, а, я не знаю, чого так. Раніше такого не було. Знаєте, от е, зливаєш, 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 все наче добре, ніч проходить, і воно наче там якось чи від сусідів <laughs> наливається, я не знаю, ну реально мені воняє якось. То я купила ось таку пахучку, зелений чай називається. М-м. Не знаю, як її відкрити правильно, напевно, треба тут ще воду наливати, щоб вони не сильно пересихали. Буду розбиратись. Олівець, до речі, пахучка коштує сорок п'ять гривень, якась там акція була. На олівець теж була акція, тому я вирішила взяти. До стоматолога ніяк не доїду, мені зуби треба робити. Страшне, просто мої передні, це жах. З малим ніяк не доїду, дуже далеко їхати, і з ним нереально це зробити. Так, мені дуже цікавий колір, тому що хочеться, знаєте, щось таке. Оту я яскраву, яку я купила, я й <laughs> не користуюсь її. Якось, не знаю, купила і все. Вона, напевно, темна буде.
Ви знаєте, наче непогано. Так, темна, але на кожен день нормально. Це Eveline. дванадцятий номер, пінк рожевий. Норм. Нормально. <laughs> Піде. На цьому влог буду закінчувати. Друзі, пішла я займатися далі, готую вечерю, чекаю Юру. Всіх міцно обіймаю і до наступних влогів. Всім пока.